Твоя сестра мене просто бісить. Викинь її з нашого будинку, нехай живе на вулиці. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. Але якщо ні, то дівчина цього хлопця викине і вас із дому. А тепер погнали читати історію. Наша сьогоднішня історія називається «Чи поганець я за те, що назвав свою дівчину інфантильною і попросив її піти після того, як вона навмисно знищила подарунок, який я купив для своєї сестри?» Я живу зі своєю дівчиною, Меган. Ми переїхали разом, коли вона посварилася з батьками і попросила про спільне житло. Все було більш-менш нормально, поки мені не довелося взяти на себе опіку над моєю молодшою сестрою. Не можу розповісти всі деталі, але вона не мала іншого вибору, окрім як переїхати до мене. Коли я вперше сказав про це Меган, їй це не сподобалось. Вона говорила, що ми надто молоді для такої відповідальності, що наше житло замале, що це може зруйнувати наші плани на майбутнє. Але вона прямо не сказала, що це для неї проблема. Тому я зробив те, що повинен був, і прийняв сестру. Моя сестра завжди намагалась налагодити стосунки з Меган. Вона захоплюється нею, любить розмовляти, жартувати, але Меган завжди ставиться до неї холодно, майже байдуже. Я спочатку думав, що це просто через вік моєї сестри, адже їй всього 11 років. Місяць тому я купив своїй сестрі Nintendo Switch. Вона давно про нього мріяла, але не могла дозволити собі таку розкіш. Вона заслужила цей подарунок. Вона добре вчиться, допомагає по дому, дуже вихована. Вона була у захваті, а ось Меган була явно незадоволена. Вона навіть надулась, коли я подарував його сестрі. І ось що почалось. Меган постійно позичала Switch. Моя сестра нічого не казала. Можливо, вона просто боялась її образити, але це виглядало так, ніби ігрова консоль належить не сестрі, а Меган. Вона користувалась нею навіть коли сестри не було вдома, і казала, що їй просто нудно. Мене це дратувало, і я просив Меган користуватися Switch менше, адже це подарунок сестрі. Меган погодилась, але було видно, що її це розлютило. Вона цілий вечір мовчала, і атмосфера була напруженою. Минулого тижня я забрав сестру зі школи, і вдома ми знайшли її Switch розбитим. Річ виглядала так, ніби її навмисно зламали. Сестра була розгублена і засмучена.
Я запитав у Меган, що сталося. Вона сказала, що випадково впустила його, але це була брехня. Було очевидно, що його зламали спеціально. Я нагадав Меган про всі моменти, коли вона поводилась недобре з моєю сестрою, і запитав, чому вона так чинить. Вона вибухнула і крикнула, що все було нормально, поки твоя сестра не переїхала. Я не стримався, я назвав її інфантильною і сказав збирати речі та повертатися до батьків. Мені потрібен був час і простір, щоб подумати. Вона обурилась, але пішла. А вчора її подруга написала мені, назвавши мене мудаком. Вона сказала, що я не мав права так поводитись, знаючи, як складно Меган спілкуватися з її власними батьками. Тож, чи я був несправедливим? Чи дійсно я мудак за те, що захистив свою сестру? У нас є оновлення, але давайте спочатку почитаємо, що скажуть люди. Перший коментар. Вона звучить мстиво. Ви заслуговуєте на краще. Тут я погоджуюсь, ця Меган якась дивна, якщо чесно. Мені шкода за твій біль, але ти повинен розуміти, що те, що сталося, це на краще. Ти дуже добрий брат, що так дбаєш про свою сестру. Удачі вам обом. Я згодна, що він добрий брат і молодець, що він забрав сестру, ну, судячи з усього, не було справді якогось іншого виходу. Він так і написав, і шкода, що він не описав трошки більше, звичайно. Але, ну, якщо не було, то не було. І він вчинив як справжній брат, справжній член родини. Родина так і має поступати. А Меган, я повторюсь, якась того, чу-чу. І ще один коментар, і йдемо читати оновлення. Майте на увазі, велика ймовірність того, що ваша сестра буде звинувачувати себе у тому, що ви розлучились. Ви повинні дати їй зрозуміти, що вона не є причиною. Ваша дівчина бреше вам і погано ставиться до людини, яку ви любите. <laughs> Ну і ще один коментар, але він короткий. Думаю, тепер ви розумієте, чому її батьки вигнали з дому. Читаємо оновлення. Хотів би поділитись оновленням. Коли я вигнав Меган, у мене вже було відчуття, що нашим стосункам прийшов кінець. Прочитавши коментарі до своєї попередньої історії, я зрозумів, що маю офіційно завершити це. На той момент я просто сказав їй, що потребую часу на роздуми, бо не хотів жодних сцен. Вона вже завдала достатньо шкоди. Після цього я уникав спілкування з нею, хоча вона постійно писала мені повідомлення. Спочатку це були слова про те, як вона сумує і хоче повернутися додому. Але я вже прийняв рішення і зрозумів, що тягнути час – це лише погіршувати ситуацію. Я запропонував зустрітись, щоб усе обговорити. Вона попросила прийти до її подруги, бо в батьківському домі залишалась недовго. Коли ми зустрілись, я пояснив їй усе, і я сказав, що не бачу майбутнього з нею. Особливо після того, як вона навмисно знищила подарунок для моєї сестри через ірраціональні ревнощі. Я додав, що мене засмучує її небажання налагодити стосунки з моєю сестрою. Моя сестра заслуговує на те, щоб поруч була людина, яка готова прийняти її як частину нашої сім'ї. Це було важливо для мене. Я повернув Меган її речі, і тоді почалося. Вона плакала, благала, а потім почала звинувачувати мене в тому, що я вибрав свою сестру замість неї. Вона кричала, що я її ніколи не любив, і що знала, до чого це все призведе після переїзду моєї сестри. Я відповів їй, що саме через таке ставлення я прийняв це рішення. Я також сказав, що вона має повернути мені $300 за Nintendo Switch, який вона знищила. Моя сестра була розбита через це, і їй боляче бачити, як її мрія так просто зруйнована. Меган лише закотила очі і сказала, що це був нещасний випадок, а тепер це не її проблема, бо ми більше не разом. І я не став продовжувати цю суперечку. Просто сказав їй більше ніколи не зв'язуватись зі мною. І пішов. Коли я повернувся додому, я всюди заблокував її. Відчуваю величезне полегшення, що вона більше не частина нашої сім'ї. Але водночас мені боляче усвідомлювати, що знадобився такий серйозний інцидент, щоб я зрозумів, що вона була токсичною людиною. Тепер я зосереджуюсь на тому, щоб підтримувати свою сестру, і зроблю все для того, щоб вона почувалась щасливою і захищеною. Такий хороший брат, звісно. Я не розумію цю Меган. Якщо вона бачила з ним своє майбутнє, то вона, можливо, планувала якихось дітей. І ось, тут ще дівчинка доросла, їй вже 11 років, там же ж, ну, вона вже і сама і їсти може приготувати, і в школу ходить. Тут раз, два і випускний вже. Читаємо ще парочку коментарів, і я вас відпускаю. Змініть замки, якщо ви ще цього не зробили. Крім того, можливо, ви захочете придбати камеру для свого автомобіля. Після того, як вона зробила щось подібне, нічого не слід вважати недопустимим для неї. Захистіть себе та свою сестру. Можливо, я би також над цим подумала, бо людина, яка готова розбити подарунок дитини, здатна на все. Це те, що я хотіла сказати. Останній коментар. Не звинувачуйте себе в тому, що не побачили цього раніше. Любов часто змушує нас ігнорувати очевидне. У будь-якому разі варто бути вдячним, що ваша сестра стала таким каталізатором, який допоміг вам побачити правду. Ви уникли дуже егоїстичної та незрілої ситуації, і це точно на краще. Отака історія у нас була сьогодні, друзі, а ми з вами побачимось зовсім скоро.